Світлана, я сьогодні вас вітаю в нашому центрі ментального здоров'я та освіти і дякую, що ви доєднались до нашої команди. І от у мене є таке питання: з чим більше сьогодні приходять до психіатра? І взагалі про те, чи потрібно сьогодні звертатися за психіатричною допомогою?
Доброго дня, пані Наталія. Щиро дякую за можливість працювати в такому професійному колективі, в такому гарному новому розумному приміщенні. І хочу сказати, що на сьогоднішній день робота з психіатром надважлива, тому що на четвертий рік повномасштабної війни всі впливи стресових факторів, да, у людей починають виходити стресовими розладами у вигляді розладів адаптації і посттравматичних стресових розладів. Тобто це є і безсоння, і зміни настрою, багато тривожних компонентів. І важливо знати про те, що всі, я неодноразово кажу, що всі наші емоційні реакції – це є суть біохімічні реакції. Да? Цим я поясню, чому корекція медикаментозна, да, психіатрична, вона дуже, дуже потрібна.
Тобто це швидкий процес буде. Тобто людина, якщо не спить, вона може ходити до психолога, звичайно, ми можемо брати певні методи, і морфей, і все, і все. Але якщо ми хоча б декілька днів дамо певні такі снодійні, да, щоб людина могла виспатися і потім далі працювати.
Так. Підтримуючи, підтримуючи препарати або протитривожні, так.
І дуже буває, от сьогодні найбільше, з чим приходять.
Сьогодні найбільше приходять із тривожними розладами, да, із депресивними розладами. І є така частина пацієнтів, які приходять із так званими психосоматичними розладами, тому що коли система, психіка наша, да, сигналить тривогою і депресією, але ми сильні, ми тримаємо себе в руках, ми одягаємо маску, тримаємо обличчя, то починається у нас тоді прояви тілесні, шлунково-кишковий тракт, стрибки тиски, безсоння, і поїхали.
Угу. Так, так. І поїхала, так. Дякую. Друзі, отже, ми чекаємо вас в Центрі ментального здоров'я та освіти. У нас дуже професійні психіатри працюють. Не бійтеся слова психіатр, а звертайтеся за допомогою вже сьогодні.